Виконуємо номер 124 із підручника «Алгебра 7» та номер 2.21 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Розв'яжіть рівняння. Наші два рівняння. Знайдіть добуток 10х і y та дізнайтесь рік заснування Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Приступаємо до виконання. Розв'яжемо наше рівняння, знайдемо х і знайдемо y. Позбудемося знаменників. Помножимо обидві частини нашого рівняння на число 12, на найменший спільний знаменник наших дробів. І тут на 12. 12 і 4 скорочуємо на 4, 12 ділимо на 4 буде 3. 12 і 3 скорочуємо на 3, 12 ділимо на 3 буде 4. Отримаємо 3 помножити на різницю 3х і 11, це ліва частина, і 4 помножити на різницю 2х і 2, це права частина. Тепер розкриємо дужки. 3 множимо на 3х, це 9х, 3 множимо на мінус 11, мінус 33. 4 множимо на 2х, це буде 8х, 4 на мінус 2, мінус 8. Доданки зі змінною групуємо у лівій частині, без змінної у правій частині. При перенесенні доданків змінюємо знаки на протилежні. 9х відняти 8х буде х, мінус 8 додати 33, маємо 25. 25 ми знайшли значення х. Тепер знайдемо значення y. Також позбудемося знаменників, помножимо обидві частини рівняння на 10, на найменший спільний знаменник наших дробів. І праву частину. Тепер скорочуємо 10 і 2 на 2, 10 ділимо на 2 буде 5, і 10 і 5 на 5, 10 ділимо на 5 буде 2. Маємо 5 помножити на різницю 4y і 16, це ліва частина, а права 2 помножити на різницю 6y і 10.
Множимо на 5, розкриваємо дужки. 4 множимо на 5, це буде 20, це наша змінна y. І 5 множимо на мінус 16, це буде мінус 80. 2 множимо на 6y, це буде у нас 12y, і 2 множимо на мінус 10, мінус 20. Доданки зі зміною переносимо у ліву частину, а без зміною в праву частину, змінивши знаки на протилежні. 20y відняти 12y буде 8y, мінус 20 додати 80 буде 60. І тепер ділимо на 8. 60 поділимо на 8. Отримаємо 7,5. Ну а тепер, якщо х дорівнює 25, y дорівнює 7,5, то наш добуток 10 на х на y дорівнює 10 множимо на 25 і на 7,5. Використаємо властивості множення, помножимо 10 на 7,5, а потім на 25. 10 помножити на 7,5 – це буде 75, і нам залишається 75 помножити на 25. Виконаємо множення в стовпчик. 25 на 75. 5 множимо на 5 – 25, 5 записали, 2 запам'ятали. 2 множимо на 5 – 10, до 2 – 12. Множимо на 7. 7 множимо на 5 – 35, 5 записали, 3 запам'ятали. 2 множимо на 7 – 14, до 3 – 17. Виконуємо додавання. 5, 7, 8, 1. Отримали 1875. Отже, рік заснування Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича 1875. Записуємо відповідь 1875 рік. Номер 124 із підручника «Алгебра 7» та 2.21 із підручника «Математика 7». Інтегрований курс виконано.